Людина повірить у щось тільки тоді, коли переконається у тому на власному досвіді сама. А для того що треба? Правильно, хоча б щось спробувати. Сьогоднішню тему можна назвати рефреном, до якого ми будемо часто повертатися. Рефрен – це як приспів, що повторюється після кожного куплету. Є така музична форма рондо, що в перекладі означає рух по колу. І цей рефрен повторюється після кожного епізоду. Епізоди різні, а рефрен один й той самий. Так от в житті цей рух по колу – це карма, це закон цього світу. Ми невпинно крутимо це колесо сансари, повторюючи певні події в житті. Нас безупинно засмоктує цей колообіг все глибше і глибше. І рано чи пізно карма накриває кожного. І від неї не можна відкупитись, її не можна задобрити. Вона, як невблаганне жерно, все перемелює своїми обертами. І є тільки один спосіб уникнути дії карми – це вчення Ісуса Христа в правильному його розумінні. Проблема в тому, що ми живемо в чоловічому світі, і за всю історію існування християнства чоловіки з холодним розумом і крижаними серцями нагородили купу купезну усіляких заумних теорій. А тут треба відчувати, бо любов ми можемо тільки відчути, а потім уже словами намагаємось описати наші почуття. І словами це дуже важко виразити, тому що з нашими почуттями ніякий опис не порівняється. І якщо ми читаємо щось про любов, то нас зачіпають не слова, а те, що ми при цьому відчуваємо. Я прийшла в цю справу від практики. Спочатку я відчула дію, а потім вже мені було цікаво теоретичне обґрунтування. І я горючими сльозами ридала над тими талмудами, як то все можна було так заплутати. Так от сьогодні ми торкнемося саме практичної сторони. Щоб ви розуміли, наскільки це просто. Це раз, а потім я зразу викладаю всі козирі, щоб ви розуміли, що це доступно абсолютно кожному. Так, це вимагає певних зусиль, але і результат себе виправдовує. І перший крок – це молитва. В цьому відео ми поговоримо, як це робити, а в подальших навіщо. То що ж таке молитовна практика, як до неї підступитися і з чого почати? Насправді, початок в більшості випадків трапляється сам собою. Коли в житті людини щось трапляється, коли вона стоїть на межі якоїсь життєвої прірви, коли ступінь відчаю уже просто зашкалює, формується певний крик душі. Оце і є та сама перша молитва. На підсвідомому рівні людина відчуває, що там хтось є, до кого можна звернутися. Тобто є оцей зв'язок. І він спрацьовує автоматично в екстрених життєвих ситуаціях. І єдина умова, щоб там бути почутими, це щирість.
І в усіх цих випадках нам не до красивих фраз. Ми валимо все те, що на душі, як воно є. Як то все вже накипіло, наболіло, задовбало, дістало, не підбираючи слів. І от в цей самий критичний момент, коли підперло, коли автоматично виникає потреба звернення до вищих сил, оце і є той самий слушний момент, коли нас чують. Якщо хтось думає, та ні, я от зберусь з думками, з торбами, поїду в якесь місце сили, піду на якийсь модний захід, почистити енергетичні канали, засяду за якийсь модний вебінар, прокачати якийсь скілс. Ні, воно так не працює. То можуть бути марно витрачені зусилля і час. Ми не виключаємо користь з усього того. Але коли ми говоримо про цей критичний момент, коли виникає потреба звернення до вищих сил, оце і є той самий слушний момент, коли оцей канал зв'язку відкритий. І чим би людина не займалася в цей момент, де б вона не була, час для цього звернення завжди звільниться. Тому що це можуть бути долі секунд, якийсь імпульс. Цього буває досить, аби людина щось усвідомила, щоб стався оцей поворотний момент, який в подальшому змінить розвиток подій в житті людини. Зараз ми говоримо про молитву своїми словами. І якщо далі продовжувати цю тему, то можна зробити для себе це на регулярній основі. Коли ми звертаємось до вищих сил, як самій близькій людині розповідаємо про все те, що у нас на душі, що непокоїть, що турбує. І звертаємося з проханням поради, як знайти вихід з якоїсь життєвої ситуації, як налагодити щось у нашому житті і таке інше. Це можна робити паралельно з нашими повсякденними справами. Тому що коли ми говоримо про якісь критичні моменти і ситуації, то зазвичай людину засмоктує уже так, що виділити додатково час іще на якісь молитовні практики ну зовсім не виходить. І забігаючи наперед, скажу, що будуть діяти протилежні сили, які не будуть зацікавлені у нашому визволенні із якихось життєвих халеп і будуть чинити різні перепони. Тому потихеньку, обережно, настільки, наскільки пускає, шукаємо серед життєвого хаосу вільну хвилинку для звернення до вищих сил. Чим би людина не займалася, думками вона може бути де завгодно. Тому саме вирішуйте, куди скеровувати ваші думки. Якщо вже звільняється трошки вільного часу, то можна робити це з аркушем паперу. Коли ми пишемо про все те, що на душі, просто дозволити вилитись всьому тому, що проситься на папір. І хай вас не дивує все те, що може там виявитись написаним. Тому що на початковому етапі буде литися весь бруд і можуть виявитись якісь болючі і шокуючі моменти. Ну і ми живемо у вік цифрових технологій, тому нотатки різних гаджетів також підходять. У такій формі зручно працювати над формуванням думок, цілей, бажань.
Тепер поговоримо про молитву як про корисну вправу. Всі ми живемо в матеріальному світі і знаємо, що про своє тіло треба піклуватися. І ми багато чого робимо для того, щоб підтримувати себе в належному стані. Якщо ми декілька днів без душу або без належного харчування, ми зразу відчуваємо щось не те. Але людина – це не тільки тіло, а й душа. І про свою душу так само треба піклуватися. І для цього є певні вправи. І одна із них – це молитва. Мій власний досвід починався з відомої всьому світі молитви «Отче наш». Пізніше я перепробувала все, що пропонується православними молитовними практиками. Це і рекомендовані збірки молитов, і псалтир, і спів у церковному хорі, практика Ісусової молитви. Ну і, звичайно, ще читала святі писання, тлумачення, цікавилась історією, життям та побутом людей різних епох і як то все відображається в мистецтві.
І тут, як з цим кашпо, в мене багато років на цьому місці був цвях, я все шукала, що ж можна сюди таке цікавеньке повісити. І після різних варіантів і життєвих пригод зрозуміла, що найкраще тут буде дивитися кашпо, яке я сплела у підлітковому віці і яке якимось дивним чином збереглося у батьків до цього часу.
Так само я повернулася до тієї молитви, з якої починала. Тільки звернення помінялось не «Отче наш», а «Мати наша». Зараз у мене своє звернення, напрацьоване моїм власним досвідом. А щодо рекомендацій, то я б радила починати читати молитву зі звернення «Мати наша», а далі все за текстом. Чому саме так, хто слідкує за публікаціями, той розуміє. Кому це здається трохи дивним на даному етапі, починайте зі стандартного варіанту, а далі самі до цього дійдете. У кожного свій шлях, і суперечки зараз не на часі. Головне – почати хоча б щось робити, а практика все поставить на свої місця. Єдине, що хочу ще додати, це те, що коли я починала звернення до «Отче наш», я ніколи не уявляла собі якогось дядька. Я зверталася до того, хто є головним по суті, від кого все залежить. Так само раджу робити і вам. І образ сам відкриється. Те саме радять робити і толкові священники. Це те саме, як ви приходите, припустимо, в якусь офіційну установу, і вам потрібно знайти начальника. Ви стукаєте у всі двері, заходите у всі кабінети, тут начальник, вам відповідають, ні, не тут, іди далі. І ось нарешті ви заходите в якийсь кабінет, там сидить дівчинка і каже, я тут начальник.
На якихось етапах у мене були інші улюблені молитви, які резонували з моїм внутрішнім станом на той час. Але згодом то все якось відпало. Якщо у вас є якісь улюблені молитви, будь ласка, головне щось робити.
Цей світ створений певною енергією, і енергію цю можна назвати енергією любові. Вона тут все пронизує і нею все дихає. І читаючи молитву, ми налаштовуємося на хвилю цієї енергії. Молитва народжує любов у серці людини, народжується світло в її душі, і поступово це призводить до позитивних змін у житті. І якщо продовжувати цю тему, то це може бути реальний шлях до створення людей іншого рівня. Це буде та суперраса, яку у різні часи людство намагалося створити якимись містичними та алхімічними штучними методами і способами.
Навіщо нам взагалі ці молитовні практики? За що боремось? За стан. Бо від того, в якому стані знаходиться людина, залежить абсолютно все в її житті. Все, що людина робить в житті, направлено на що? На те, щоб відчути себе щасливими. То щастя – це що? Стан. Зранку ми прокидаємось і починаємо в голові прокручувати план дій на поточний день. І як ми себе налаштуємо, таким буде і день. Так от, прокинувшись зранку і прочитавши молитву, ми налаштовуємо себе на певну хвилю енергії, якою початково був створений цей світ – енергію любові. Тож самі обирайте собі налаштування. Сон дуже важливий для людини, так як це одне із основних джерел відновлення сил та енергії. І часто ідеї якихось винаходів чи відкриттів, чи просто відповіді на ті питання, якими людина переймається, приходять саме під час сну. Під час сну опрацьовується досвід, який людина прожила протягом дня або ж накопичила протягом певного періоду. І зранку ми можемо мати дуже гарний згенерований результат. Тож молитовне налаштування перед сном допоможе у цьому процесі. Так само протягом дня ми можемо себе налаштовувати і коригувати свій настрій і стан, і як наслідок розгортання подій поточного дня певним чином. Тож пробуйте і порівняйте. Знову ж таки, ми можемо не мати часу на якісь тривалі молитовні практики, але хоча б раз прочитати про себе молитву протягом дня ми можемо. Ну і там дивіться вже по ходу, як у кого скільки там виходить, експериментуйте і перевіряйте. Зараз ми говоримо про те, що читати про себе молитву людина може. І чим більше вона це буде робити, тим краще. Тільки не забувайте, що потрібно залишати і вільний простір для того, щоб впускати щось нове і свіже в своє життя, якусь нову інформацію для роздумів та аналізу, будуть приходити якісь нові усвідомлення, тобто золота середина у всьому.
І оцей аналіз і роздуми, розбір поточних ситуацій – це вже є духовна робота. Отак все просто. І знову ж таки звертаємо увагу на те, що ми відчуваємо. Зростати людина може тільки у любові. Любов – це тепле відчуття, рівне тепле відчуття внутрішньої радості. Гаряче – то вже страсті, яке буде врівноважуватися протилежними емоціями.
Якщо є можливість проговорювати молитву вголос, то звертаємо увагу на те, як звук прочищає горло. Особливо корисно це буде чоловікам, тому що у людини є кадик, який ще називають адамовим яблуком. Він дістався нам від славнозвісних песоголових, і більше він розвинений у чоловіків та є статевим признаком саме чоловічої статі. І якщо ми говоримо про песоголових, то від них ми маємо вроджену природну агресію. Що з нею робити, про це ми поговоримо в одному з наступних відео. А тут ще торкнемося теми поклонів, які також мають місце в молитовних практиках. Поклони бувають поясні і земні. Я якось потрапила в монастирі на закриту службу під час Великого посту, і там я познайомилася з цією практикою. То вже на ваш розсуд, чи будете ви то брати як корисне для себе. Єдине, що хочу зауважити, що в кризові моменти поклони дуже гарно вибивають дурь з голови. Нас всіх по життю періодами заносить, і оця практика допомагає вивільнитися від зайвих цих зальотів. Для підрахунку кількості поклонів чи прочитаних молитов використовують вервичку, але мені з нею незручно, вона відволікає. Я собі кладу заплановану кількість намистин і перекладаю їх, або ж цукерки.
Більше я не буду вдаватися в подробиці, як саме що робити. Бо зараз почнеться, то не так стала, то не так пальці схрестила. Це все не має ніякого значення. Головне – це намір, щирість і бажання. Коли людина голодна, і їй дати щось смачненьке. Чи то шматок сала, чи шоколаду, чи вареник, чи ковбаску, вона буде запитувати, як то їсти. Ні, вона просто буде уплітати за обидві щоки. Те саме і тут. Кожен буде робити, як йому зручно. Головне – це результат. Тож пробуйте, експериментуйте, кому цікаво, і діліться враженнями. І останній момент на сьогодні. Людині притаманно вірити у якусь чарівну пілюлю, яка зараз вирішить всі проблеми. Але коли ми говоримо про цю критичну точку, в якій опинилася людина, то їй передував ряд певних життєвих ситуацій, що призвели до цього моменту. І так само вигрібатися з цієї точки прийдеться поступово, це певний шлях. І навіть коли людина вигріблась з якоїсь ситуації, то треба ж іще утриматись на цьому рівні, щоб не скотитися назад. І не забуваємо про кармічне ушкодження цього світу, яке автоматом тягне нас всіх вниз. Тож тримаємося і хай нам всім щастить!